Ану, скажіть, знайома історія? Лягаю спати, не можу заснути, лежу там півгодинки, годинку, дві годинки. Пам'ятаєте, як оці мемешні картинки, коли ти засинаєш, а мозок тобі каже: а пам'ятаєш оту історію десятирічної давнини? Давай про неї подумаємо. І думаємо, і лежимо так до ранку. А зранку вставати рано, а зранку важлива зустріч, або купа справ, або ще щось, і розбиті, і замучені, і не висипаємося. І що робити? А робити все просто. Обманюємо мозок. Яким чином? Не можете заснути п'ятнадцять хвилин, вставайте з ліжка. Не лежіть. Коли ви лежите і намагаєтесь собі сказати «мені треба спати», ви не спатимете. Мозок вам не дасть. Встаєте, ідете в іншу кімнату і займаєтеся чимось максимально монотонним і нудним. Не скролите стрічку, не слухаєте музику, не дивитесь якісь відосики. Займаєтесь чимось таким. Можете попрасувати, можете помити посуд, можете зробити ще щось, але це має бути таке монотонне заняття. І от коли ви відчуєте, що хочеться вже спати, знову ідете, знову лягаєте і засинаєте. Як це працює? Ми обманюємо мозок. Ми робимо е, те, що мозок від нас, по суті, не очікує. Тому що оці всі лежання, крутіння, а ще гірше не можу заснути, клацаю телефон, вони збуджують мозок. І так ми не засипаємо, не висипаємось. А саме зміна діяльності, коли ми геть встаємо з ліжка, виходимо, робимо щось інше, інше, вона мозок перелаштовує. Він розслабляється, він перестає думати про те, що треба заснути, і ми засинаємо. Здавалось би, дуже дивно, тому що чого тратити час, бо вставати знову рано, зараз я встану, зараз я там ще щось робитиму. Але лежачи, ви все одно не засинаєте. Так ви витратите менше часу, а результат отримаєте більш вагомий. Тому рекомендую спробувати. При бажанні пишіть в коментарях, чи вдалося. Гарного дня!